Всім привіт! Ну що, ось-ось наступить справжня осінь. І це означає, що нам з вами треба підготуватися, гарно підготуватися до ловлі плотви восени. Бо це дуже цікава рибалка, і восени дійсно можна і нужно ловити крупну, класну батоністу плотву. Тому з вас, як завжди, вподобайка, коментар під цим відео, а з мене корисний контент по фідерній ловлі. З вами, як завжди, Євген Чертенков, ви на каналі Flagman Риболовля та Туризм. Обов'язково підпишіться на цей канал, хто не підписан. А ми погнали! Розповідь про ловлю плотви восени. Як я і казав, що осінь – це дуже класна пора для ловлі плотви, тому що у плотви є осінній хід. Ви це все знаєте, є е, весняний хід плотви, є осінній. Тому дуже класно попасти на цей хід і знати, що робити і де шукати плотву. Так от, плотву восени ми шукаємо на глибинах від чотирьох до восьми метрів. Так, якщо навесні плотва йде по косах, то восени вона збивається у стаї перед зимовкою і йде на більш глибокі міста. Також плотва дуже далеко відходить від берега. Тому, коли будете шукати плотву, то шукайте її на дистанціях п'ятдесят, шістдесят, також, можливо, сімдесят метрів. Бо дуже часто буває, що дійсно крупна плотва чотириста, пів кіло, кіло стоїть дуже далеко від берега. Що касаючи, коли можна починати ловити плотву. В принципі, починаючи з жовтня місяця, жовтень, листопад, грудень, можна ловити плотву до тих пір, поки не стане лід на наших водоймах. Ловити її можна на річках, на водосховищах. В принципі, на любих водоймах є ця риба. Саме головне восени – це знайти цю рибу. Ще дуже важливо для ловлі плотви восени – це температура води та температура повітря. Тому що плотва починає вже клювати, коли холодає. Якщо вересень нас балує, у нас тепла класна погода, то плотва таку погоду ще клювати не буде. Але коли денна норма температури повітря буде вже десь плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять, коли водичка на водоймах остине до температури плюс десять, плюс вісім, навіть плюс сім, оце сама класна пора для того, щоб спробувати їхати, шукати та ловити крупну плотву восени. Ну і зрозуміло, що без принади не обійтись на осінній ловлі плотви, якщо навесні так, можливо, інколи спасувати, не брати прикорм і можна зловити плотву, то восени все, навпаки, треба обов'язково кормити. Тому зараз буквально пару слів про прикормки від компанії Flagman, котрі підійдуть для ловлі плотви. Ловіть мікси для ловлі плотви восени від Жеки Чертенкова. І так, Дуже провірений, дуже класний мікс, котрий працює по плотві восени на річці, на озері, на водосховищі. Це такий універсальний мій мікс. Це пачка чорного ляща і пачка плотви серії Гранд. Змішуєте один до одного, не треба ніяких ліквідів, не треба ніяких пастачинок, просто кіло того, кіло того, як то кажуть, додали водички, зробили собі таку активну прикормку, активну прикормку, то коли ви прикормку зволожнюєте один раз, максимум два, і зволожнюєте її за півгодини до того, як починаєте ловити. Тому класний мікс, дуже рекомендую. Поїхали далі. В принципі, які знагодяться окремі е, прикормки. Нам усі прикормки потрібні чорного кольору або коричневий, мілкофракційний, з запахом спеції. Класно працюють. Тому я вам порекомендував плотву та чорний лящ, бо плотва дуже щільно пахне коріандром, а чорний лящ такий, знаєте, солодкий е, горішковий аромат, котрий теж подобається плотві. І так, які ще можна використовувати прикормку? Прикормка фідер. Це дуже активна прикормка, вона дуже гейзерить, дуже пилить. В принципі, все те, що потрібно плотві, вона це дуже любить. Тому можна брати у чистому віді, замішувати і ловити на цю прикормку. Також прикормка Big Roach Brim теж класно підійде, незважаючи на те, що там написано Брім, то для ловлі ліща вона восени класно ловить дійсно крупну плотву. У цій прикормці цілих п'ять спецій, плотва обере собі те, що їй подобається, і буде у вас класно клювати. Так що, якщо ви будете ловити, у вас є там, водиться дійсно крупна плотва, прикормка Big Roach Bream супер для цього підійде. Також, якщо у вас дуже вередлива плотва, погано клює, не дуже гарно становиться на корм, її не дуже багато на вашій водоймі, прикормка секрет, то що треба. Недаром вона називається секрет, бо там є такі секретні інгредієнти, котрі дуже подобаються рибі. В принципі, ця прикормка універсальна, але вона класно підходить до ловлі плотви. Ну і ще один корм, це, в принципі, корм теж універсальний, але я на нього дуже класно ловив плотву, це прикормка Спорт. Вона мілкофракційна, вона дуже активна. У неї нема такого ярко вираженого аромату, вона така трошки солоденька, коричневого кольору. Класно теж підходить для ловлі плотви, тому обирайте прикормку від компанії Flagman під свої умови і їдьте ловити з задоволенням плотву. І так, що касається монтажа, на який ловити плотву. Ну, ви всі вже такі у нас бивалі рибаки, тому знаєте, що є два види монтажі, то інлайн, то патерностер. Тому плотву ловить тим монтажом, котрим вам вдобно. Але є таке невеличке моє наблюдіння, що краще все ж таки плотва засікається на патерностери.
Тому що, як правило, ми зараз поговоримо про це, плотву треба ловити на довгі повідці, і на патерностері плотва краще сечеться. Тому, в принципі, мої рекомендації будуть, що якщо будете ловити плотву восени, то краще ловити патерностер чи петля Гарднера, як там хто називає, там, в принципі, особих відмінностей у цих монтажів нема. Тому, якщо ловите інлайном, ловіть інлайном, але придивіться і спробуйте ловити патерностером. Що касається годівниць. Так як нам треба ловити на дальніх дистанціях, я вам казав, що плотва буде уходити на дистанції п'ятдесят, шістдесят, сімдесят метрів. У мене були такі варіанти, що я інколи ловив плотву на дев'яносто, сто метрів. Так, то така дуже важка фідерна рибалка, дуже важко попасти у точку, але все ж таки плотву я там ловив і ловив дійсно крупну плотву. Тому краще, зрозуміло, використовувати металеві годівниці, годівниці використовувати е, пулі, корзини, ті годівниці, котрі будуть класно е, летіти е, у повітрі, будуть розсікати повітря і будуть влучно е, попадати у вашу точку. Ще металеві годівниці краще віддають корм. Нам потрібна активна прикормка, нам потрібно для плотви зробити таку муть е, на дні. Для того, щоб все бурліло, кипіло, бо плотва така дуже різка риба, їй дуже подобається, коли на п'ятдесят сантиметрів від дна все таки бурлить, пилить, багато прикормки, багато всяких частиць, оце вона полюбляє і там починає плавати і клювати. Тому, в принципі, краще використовувати металеві для цього годівниці. Якщо ж у вас дуже сильна течія, скажімо так, то можна використовувати такі пластикові годівниці, трошки закритого типу, щоб не так швидко вимивало ваш корм. Но металеві будуть краще. І так, поїхали далі. Що касається жилок на повідці. Восени риба вже акуратна, вона дуже пуглива, то не літо, коли вона клює там на любій жильці, тому треба трошки заморочуватися і не ставити дуже товсті жилки. Такі, в принципі, у мене є три діаметри жилок, котрі класно підходять для ловлі плотви. Якщо плотва така активна, ви бачите, що вона нічого не боїться, клює, йде хід плотви, і плотва крупна, то може використовувати жилки нуль чотирнадцять міліметрів. Класно підходить, супер класно все буде ловитися. Якщо такий універсальний діаметр жилки, то то нуль дванадцять. Саме така універсальна жилка, котра підійде для ловлі любої риби і плотви теж. Ви на цю жилку витягнете батоністу плотву і шістсот, і сімсот грам, і в той ж самий час мілка плотва там сто - сто п'ятдесят грам не буде боятися вашої жилки. Но якщо ви приїхали на водойму і бачите, що прям дуже погане клювання, ви все закормили, все зробили, бачите, що такі знаєте, такі у вас тичочки йдуть квертипа, ви дуже погано бачите клювання, то можливо, що плотва боїться вашої товщини повідця, бо вже вода у вас холодна, прозора, і плотва бачить наш повідець. Тому тоді треба використовувати жилки нуль десять.
Це тонкі жилки, на них вже буде клювати сто відсотків. Тому по жильці обирайте самі, починайте з товщого діаметру і потім на рибальці уходьте до тоншого діаметру, якщо у вас риба виридує. Ну, якщо класно клюють батони на нуль чотирнадцять ліску, навіщо що-то міняти, ловіть як ловиться. Так, ну а поки ви ставите саму царську вашу вподобайку за корисний класний контент по фідерній ловлі, я продовжую свій розказ. І так, переходимо далі. Гачки. Теж дуже важлива тема, тому що гачки на плотву потрібно невеличкі, акуратненькі, з тонкої проволоки. Не беріть оці здоровенні гачки там восьмого номеру, там, не знаю, там якісь там, знаєте, на сома, на ліща, бо я інколи бачу, як поставлять ті ліщові гачки на плотву, от такі от восени насадки і сидять, дубінять, нічого не ловлять. Тому гачочки. Якщо клює на нуль чотирнадцять ліски, клює крупна плотва, десяті номери підійдуть, можна ловити. В принципі, самі такі універсальні гачки, то дванадцятий, дванадцятий і чотирнадцятий номер. Що касаючись е, моделі гачків, давайте вам е, дам топ свої, своїх гачків для ловлі плотви восени. І так, перший гачок — це Silver Roach, номери дванадцять, чотирнадцять. Тоненький, акуратненький гачочок з дуже довгим цевьйом, для того, щоб на нього можна було одягнути одного опариша та декілька мотилів. Поїхали далі. Е, серія е, Grand Skimmer Senzop, серія третя. Дуже класний гачок, тоненький, акуратненький, номери десять, чотирнадцять, дванадцять можна використовувати для ловлі плотви. Наступний крючок Grand Feeder Skimmer Senzop, серія п'ять. То ви знаєте, якщо у вас плотва вередлива, треба ловити на дуже маленькі гачки. Тут у них є гачки у цій серії шістнадцять та вісімнадцять номери. Візьміть до уваги саме п'яту серію Skimmer Senzop цього гачка. Він мене дуже часто виручав, коли треба ловити на один-два мотиліка, на одну піночку, на маленькі насадки, бо інколи буває, що плотва клює саме на дуже маленькі насадки, і як клас, і ці гачки дуже класно підходять для ловлі на довгі повідці. І зараз ми про повідці якраз і поговоримо. І ще два гачки, котрі класно себе зарекомендували для ловлі плотви на течії, якщо ви ловите на річці. Це у нас Skimmer Senzop четверта серія, такий трошки товстіший гачок для ловлі на опариша та на піночку. І крючок Super Feeder. Це універсальний крючок, котрий підходить для ловлі любої риби, і для плотви він теж підійде. Номери дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять можна використовувати для ловлі плотви.
Ну і зараз про довжину повідця. Це дуже важливо у ловлі плотви. Тому, в принципі, ловіть такі рекомендації по довжині повідця. Довжина повідця починається з одного метра. Коротше, дуже рідко працює. Так, треба інколи пробувати. Десь буває на водосховищах, на озерах працює повідець п'ятдесят сантиметрів, але це буває дуже рідко. Як правило, плотва стоїть від кормушки на деякому віддаленні. Чи вона стоїть у толщі води на, на дистанції від дна там метр, метр двадцять, півтора метра. Тому з повідцями на плотві треба експериментувати обов'язково. Починайте з метра. Якщо погано клює, то починайте додавати до вашого повідця тридцять сантиметрів. Можна спробувати повідці метр тридцять, метр шістдесят, також два метри. Теж класно працюють повідці. Тому на плотву запам'ятаємо, працюємо тільки з довгими повідцями, починаючи з одного метра до двох. Інколи у мене були варіанти, коли треба було ловити плотву на повідці два з половиною і три метра. Так, це не дуже вдобно, але дійсно плотва стояла у товщі води на дистанції два з половиною — три метри від дна і приходилось ловити її на падіння. Дуже цікава рибалка, тому запам'ятайте це, обов'язково проекспериментуйте з довжиною повідця, з довгим повідцем. Не лінуйтеся, спробуйте половити, а потім повернетесь, передивіться відео і напишіть коментарі, получилось у вас зловити рибу на двохметровій повідці чи ні. Я обов'язково почитаю, якщо будуть запитання, відповім в коментарях. Так, ну і далі, як то кажуть, по насадках, добавках та всьому іншому. Так, на плотву дуже непогано працюють всіякі сухі добавки, в принципі, класно працюють спеції, класно працюють солодкі добавочки. Це добавочки в маленьких пакетиках можна брати і використовувати. Також на плотву дуже класно працює консервована нарізана кукуруза. Берете консервовану кукурузу, ножиці, чи маленькі, чи для різки е- хробака, нарізаєте її дуже-дуже щільно, цю кукурузу, щоб була така каша, і цю кукурузу додаєте у вашу прикормку. Також непогано працює жарена конопля. Жарите у зернах коноплю, перебиваєте її на кофемольці і теж додаєте чи пробками, чи просто змішуєте поверху з вашою прикормкою і додаєте до, до принади на плотву. Жарена конопля класно працює на стоячій водоймі. Якщо дуже щільна течія, то краще коноплю не використовувати. Що касається живих добавок у прикормку. Непогано працює мотиль, насадочний, кормовий, який є, але потрошки, його не треба багато додавати. Також класно працюють всіякі нарізки. Нарізаний опариш, нарізана пінка, підрізаний храбачок. Це все восени працює, восени дуже гарно. Працює нарізки зі всяких живих компонентів.
Що касається насадок. Так як ми будемо ловити невеличкими гачками, то не треба одягати пучки здоровенні. Дуже рідко буває, що там плотва клює на хробака восени. Ну, у мене таке було дуже рідко, коли там підходила плотва і мені здавалося на хробака дійсно там зловити крупну плотву. Як правило, восени плотва клює на бутерброди з мотилем. Це аби опариш та два-три мотилика, аби піночка чи два-три мотилика, або просто чиста пінка непогано працює по плотві. Також класно працює просто великі пучки мотиля. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять мотилів, оскільки можете одягнути, настільки спробуйте ловити. Також, якщо ви ловите на довгі повідці довжиною два метри, то обов'язково там повинна бути маленька насадка. Одна піночка, два мотилики. Для того, щоб ваша насадка не дуже швидко е, тонула на дно і щоб у плотви була змога клювати у е, товщі води. Тому, в принципі, насадки теж вибирайте самі, обов'язково з ними експериментуйте, і я впевнений, що все у вас вийде. Так, ну і остання рекомендація на сьогодні – це зрозуміло, що як робити, коли ми приїхали, як починати нашу рибалку. Плотва то така скоросна ловля, плотва дуже риба бистра, і плотву треба заганяти у темп, як то кажучи. Тому, коли приїхали на водойму, замісилися, знайшли вже місце, де її ловити, закліпсувалися, треба зробити стартовий закорм, стартовий закорм невеличкий, п'ять-шість годівниць чистої прикормки. Потім вже, коли починаєте просто ловити, то можете потрошку додавати всіякі добавки чи потрошку додавати ваші живі компоненти. І темп восени на плотву тримаємо не більше двох хвилин. Тобто, якщо у вас плотва клює там кожну хвилину, це супер, але треба держати темп. Що літом, що восени, бо плотва дуже така, як я казав, різка риба, їй треба, нам треба зробити на дні муть, пиль. Це можна зробити тільки за счет темпу. Тому не лінуйтеся, держіть темп, не спіть на рибальці, не сидіть там з банкою пива чи з цигаркою. А якщо ви приїхали ловити на плотву, то треба сідати і ловити плотву, ловити в темпі. Я вам розкажу таку маленьку історію. У мене є один товариш, котрого я вчив е, ловити е, на фідер. І якраз в одній з перших рибалок, коли ми поїхали, ми поїхали на Київське водосховище ловити плотву. Я йому все пояснив, він почав, ну, у нього все виходило, він почав одну точку, ловили на шістдесяти метрах, у нього виходило класно ловити. І потім, коли він почав темпувати, він робив перезакидання один раз на одну-дві хвилини. І десь приблизно після години рибалки він поставив плотву в темп і почав ловити, у нього клювало на тридцятій, на сороковій секунді. Рівно через два часи, коли він просто набомбив плотви, я не знаю, там кілограм п'ять-шість, і така плотва вся була гарна, він просто положив вудочку і сказав: фу, Жека, я вже просто втомився ловити і бачу, що все ж таки то, що ти казав, що треба темпувати, те дуже класно працює. Тому Не лінуйтеся, темпуйте, і я впевнений, що ви зловите свою крупну плотву. Так, ну і що, невеличке резюме, як завжди, нашого міні-семінара по ловлі плотви восени. Рибаки, плотва, осіння, цікава, класна рибалка. Не бійтеся, що вже холодно, не бійтеся, що десь там моросить дощик, то навіть може йти і сніжок. Я й в такі часи ловив, коли був просто сніг і температура була а, уночі мінус п'ять, а у день плюс два, плюс три. Не лінуйтеся, їдьте, шукайте на дальніх дистанціях, на глибинах, використовуйте темні прикормки, довгі повідці, маленькі гачки, металеві годівниці. Шукайте, ловите, темпуйте, проекспериментуйте з цією інформацією, яку я вам сьогодні дав. І я впевнений, що ті, хто з вас не полінується, поїдуть на рибалку, повторять, що я розповів, дійсно наловлять плотви і дуже класно відпочинуть і кайфануть, бо рибалка – це завжди відпочинок. Єдине, що пообіцяйте, якщо не дубасите багато плотви, не беріть більше норми. три кілограма візьміть, остальне у воду. Якщо будете відпускати рибу, знімати на відео, скидуйте мені у особисте інстаграм, я буду вами пишатися і теж перепостувати ваше відео з інстаграму, що ось такі у нас рибаки, зайвого не беруть, вчаться рибальці і дуже класні люди і рибаки. В принципі, на цьому на сьогодні все. Якщо вам все сподобалось, було корисно, поставте, будь ласка, вподобайку. Вам не важко, мені приємно, підтримка для каналу. Напишіть коментар, підписуйтесь на канал. Це був Жека Чертенков, це була осіння ловля плотви. Всім па-па!